Сьогодні вже жара, бо тако в тіньочок ховаюся. Вже вийшла так в шортах і все, і в майці. Курточку на всякий взяла з собою. Але тепліше, можна йти десь позагоряти нарешті. Я вже поїла, перекусила собі нормально чайочок, собі вдома випила. І все рівно мені щось хочеться спати. Я якось така розслаблена, не знаю, що желізо собі попити. Відчувається так. Ну я ще рахую те, що я вийшла з відпустки і зразу пішла цілий тиждень відпахала з вівторка. В суботу я теж працюю. То може бути, що ще робота по дванадцять годин, там два дня було підряд, що вона мене ще типу вибила. Так я не відпочивши, приїхала з дороги. І з автобусу треба відпочивати. Треба виспатись нормально. Я просто вчора в день виробилася, заснула серед дня.